На майданчику AutoPoint з'являється дуже цікавий автомобіль, це Fiat 500. Тепер, якщо ви шукаєте собі щось на бензині на автоматі повище, то цей автомобіль можна розглядати. Тим паче, що наш експерт Павло вже зробив повний отчет щодо перевірки цього автомобіля, тож вам пощастило, він уже є, його не треба купляти. І що можу сказати, від слів Пашка, він каже, що це машинка огонь. А я йому довіряю і тому передаю інформацію до вас. По машині один підкрас по водійській лівій дверці передній. Цей автомобіль приїхав у нас з Америки без пошкоджень по кузову, але случився гідроудар двигуна, який був вдало замінений. Тобто двигун в цьому автомобілі замінений. На одометрі пробіга 112 тисяч, поміняли мотора з пробігом 105 тисяч кілометрів. Тобто були перевірені усі блоки двигуна, і ця інформація підтверджується. У нас гарна лінзована оптика, красива. Стоїть автомобіль на цікавих легкосплавних дисках 17 розміру. Гума у нас всесезонна. До речі, цей автомобіль має двигун 2.4 атмосферний, такий самий, як і стоїть в джипах. Той самий Multi-Air, який встановлюється на тих самих Renegade, Jeep Cherokee, Jeep Compass і так далі. Тут невеличка база, тож я думаю, що йому буде достатньо, щоб розігнатися і швидко їхати. Плюс до всього, автомобіль в гарному технічному стані, маємо камеру заднього огляду, хромовані ручки, безключовий доступ. Мені дуже подобається. Тут все зроблено в стилі, от дивіться, розпочнемо з фар. Фари такі кругленькі. Далі перейдемо. Круглі підголовники. Усі кнопочки також круглі, подивіться. Тут, тут. Шайбочка тут у нас гальмівні зусилля, розподіл, електроручник. Щодо автомату, гарний надійний німецький ZF, 9-ступеневий, такий самий, як і в джипах встановлюється. Кондиціонер, шкіряне мультикермо, красиве доволі таки, 112 тисяч кілометрів пробігу, запуск кнопки, повний електропакет з автоматичними електросклопідйомниками, так, електрорегулювання дзеркал і далі, далі, далі. Дуже цікавий автомобільчик. Що саме головне по техніці огонь, пробіг невеликий, стан салону і кузова також дуже гарний. І що можу ще сказати? Що автомобіль дійсно вартий вашої уваги. Тож, якщо ви хочете собі щось повище, а для наших дорог це дуже актуально, якщо ви хочете собі щось на бензині, бо не хочете боїтесь дізеля, теж не біда, і для вас є варіант такий, наприклад, як цей 2.4 мотор. І автомат гарний. Все, будете кататися, наслаждатися їздою на невеликому автомобілі, але з великим кліренсом. Тож, друзі, ми вас запрошуємо на майданчик. Приходьте, купляйте.